Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про місцеве самоврядування, бо воно є важливим фактором для того, щоб казати про розвиток. Про розвиток та майбутнє територіальних громад. Не просто на словах казати, як багато хто розповідає, а про те, що має бути саме, які мають бути дії для того, щоб цей розвиток настав, для того, щоб цей розвиток був відчутний. А це єдине питання – це виконання. Виконання своїх повноважень, розуміння всього того, що наголошує законодавство, і відповідні дії для цього. Дії, щоб голови громад робили все в відповідності до своїх посад і виконували свої безпосередні повноваження. Ось тоді можна казати про розвиток, ось тоді можна відповідні дискусії організовувати, що треба змінити, на що треба впливати, що треба змінювати. І взагалі, який має бути механізм для того, щоб громада була успішною, спроможною, розвинутою. Якщо не виконувати повноваження, то будь-що можна розповідати про бюджети, про витрачання коштів, але це не змінить ситуацію. Ось переді мною лежить нова редакція Закону України про місцеве самоврядування. В цій редакції вже більше двохсот повноважень. Деякі повноваження збільшились, деякі змінились. І виникає питання, в першу чергу, до голів громад. Як голови громад виконують повноваження? Що вони для цього роблять? І, відповідно, який результат виконання цих повноважень? Бо ці повноваження не просто на словах повноваження, а це результат діяльності голови громади і вже результат в самих територіальних громадах. Можна взяти окремі періоди, починаючи з дев'яносто сьомого року. Бо з дев'яносто сьомого року оцей закон виписаний. І кожного року доповнюється цей закон з відповідними змінами. І ось голови громад мають усвідомити, бо вони займають посади свої, їх обрала громада, що вони зробили за свій термін перебування на посаді, як голова громади, для того, щоб були виконані повноваження. Ми кажемо зараз про главу другу. Ми не кажемо про окремі питання, ми кажемо тільки про повноваження. Бо